Привіт! Вітаю, вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг Життя. Останнім часом я вас трошки пригрузила, як то кажуть, різними дуже важливими і дуже серйозними глибокими практиками. На їх розкриття, звісно, потрібен час. У когось виходить дуже легко і швидко з першого разу. Вітаю! Це щось надзвичайне, дуже приємно читати ваші коментарі. Ще раз дякую за вашу відвертість, щирість, деталізованість вашого досвіду. Це вау! <laughs> Дякую ще раз. Сьогодні хочу запропонувати з одного боку дуже легку і просту практику, навіть не зовсім практику, це такий невеличкий челендж на 21 день. Звісно, приєднуються лише ті, хто хоче це робити, щоб це було по-справжньому, по-щирому, бо це відповідальність на 21 день. Практика досить проста. Вона полягає в тому, що кожен день треба когось чи щось благословляти. Але не так, знаєте, поспішаючи, а дитинко, їдь з Богом, благословляю, все, давай вже, тікай звідси. Чи там воно камінчик, земля, чи дерево, благословляю тебе, ну все, я пішла. Тобто не в такому <laughs> порядку. Звісно, я вас не прошу робити цю практику дуже довго, може вистачити навіть хвилин 3, скажімо так. Але ви повинні бути в цьому намірі, в цьому благословінні, так? Тобто, коли ви когось чи щось благословляєте, це ви маєте бути в цьому. Воно йде від усього-усього вашого серця, з такою любов'ю, з таким світлом ви перебуваєте в цьому стані. В ідеалі, звичайно, люди, які, наприклад, чи медитують, чи моляться, чи роблять інші енергетичні практики, можуть так в кінці, наприклад, практики додати от саме благословіння. Можна і подяку, так, і побажання, наприклад, там, щастя, миру, і здоров'я, і всього іншого. Але от щоб слова самі звучали, що я благословляю. Щоб там було і благо, і слава, так? <laughs> З додаванням по бажанню активацію вашого сплетіння любові і вашого чи вогника серця, чи божественного духовного серця. Це вже в кого як і що, якщо ви попрацювали над цими практиками, хоча б наміром, чи просто концентрація на тому місці, де цей центр.
І ось, будь ласка, хоча б 3 хвилини, хоча б один раз на день протягом 21 дня зробити оцю практику. Вона важлива. Вона важлива не тільки для тих, кого ви благословляєте, вона важлива для вас в першу чергу. Це гарний поштовх до духовного розвитку, до розкриття духовного серця, до отримання і проводження енергій. Це і покращення комунікації з власними гідами, своєю душею, зі своїм духом, з Творцем, з природою, з усіма насправді. Починаєте дивитися через серце на того, кого ви благословляєте, чи на те, що ви благословляєте. Якщо ви вважаєте, що це можливо, виділити 3 глибинні хвилинки на цю практику в день протягом 21 дня. А якщо якийсь день пропустили, то додавайте цей день, так? Тобто не 21 день, а буде там 22, 23 і тому подібне. Тобто надолужуйте те, що не зробили. Або подвойте зусилля тоді в день, там зранку і ввечері благословляйте, так? Важливо оця активація нашого сердечного центру, нашої любові і перебування в цьому стані. І щирість, звичайно, щирість намірів, що ви не просто робите цю практику, тому що там ви її побачили, почули, в інтернеті на неї натрапили, а тому що ви це хочете зробити. І відчуваєте, навіть не знаєте, а відчуваєте потребу, що це потрібно. От. Ну, ця практика потрібна всім. І вона входить дуже часто в різні ініціації. Це надважливо насправді. <laughs> Але ви чи маєте відчути цей поклик? Знаєте, той вогник, який загорається всередині, що от я хочу, я розумію, я знаю, я відчуваю, що це мені потрібно і потрібно всім тим, хто навколо мене. От. Сподіваюся, що надихнула, і якщо відгукується, звичайно, приймайте участь. Можете ставити ваші там плюсики, окей, чи приймаю участь.
Челенджі даю дуже рідко і даю дуже прості, такі, щоб могли абсолютно вільно вписуватися в ваш графік, <laughs> і щоб кожен, абсолютно кожен міг це робити. Але це досить важливий челендж. Можливо, ви не зразу зрозумієте, для чого і чому, так? Але з часом, коли буде розкриватися ваше серденько, зрозумієте. Ну, а хто знає важливість цього і вже просто живе так, я вас вітаю, дякую вам за це, бо благословляти кожного з нас і все живе дуже-дуже необхідно. І особливо нашій планеті, і особливо зараз. І нашій Україні також. Гарної практики і сподіваюся, що ви приєднаєтеся. Ця практика доступна всім і кожному, тобто тут вже вибачень немає. Досить проста, але вимагає концентрації, перебування тут і зараз і справжності намірів. Удачі! Бувайте! Авах!